Привіт, дівчатка! Хочу розпакувати замовлення по тринадцятому каталогу, який діє з одинадцятого вересня по тридцяте вересня. Замовляла на номер чоловіка. Чому? Тому що було вигідніше. Цей тиждень, включаючи сьогоднішній день, було мінус двадцять відсотків. Це е, пропозиції тижня на е, засоби для тіла та засоби для волосся. І плюс на номер мого чоловіка я не використала велком знижку мінус двадцять відсотків, плюс кешбек, і мені так було вигідніше. Так як на мій номер в мене не було велком знижки, і виходить, що було разом з кешбеком мінус шістдесят відсотків. А на мій номер разом з кешбеком було би лише мінус сорок відсотків, тому я вирішила скористатися вигідними умовами. Отже, що я собі замовила? Замовлення невеличке, хоча коробка ого-го. Замовлення у мене на, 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 на сорок дев'ять балів. Дивимось, що у мене є. Взяла для себе, так як вигідні умови були, два рефіла Essence Давно ловила це мило. Його завжди, коли я тільки збиралась його замовити, воно у мене завжди було відсутнє на складі. Ну, як у мене, не в мене, а відсутнє на складі. Тепер побачила є, вирішила взяти в запаси. Також взяла жидке мило е, Love Nature. Мені подобається цей аромат, його всі хвалять, воно таке реально густеньке. Я зараз вам даже скажу, скільки воно мені получилося. Отже, е, що у нас тут, що у нас тут? Рідке мило Essence за два мені вийшло сто вісімдесят чотири гривні, і це ще з них буде кешбек. Це без кешбеку, тому що е, ще буде двадцять відсотків кешбеку. Мило Love Nature мені вийшло вісімдесят сім гривень дев'ятнадцять копійок. Круто. Взяла зубних паст, у мене є три. Не знаю, що залишу собі, щось залишу собі, щось, можливо, кину на продаж, можливо, всі залишу собі. Це відбілюючі зубні пасти. Також в каталозі вони по дев'яносто дев'ять гривень. Не буду шукати, бо це буде дуже довго, я не маю як. Взяла три інтимки, одну собі і рефіл собі. Дві інтимки у мене йдуть на замовлення. В каталозі вони по сто дев'ятнадцять гривень, рефіли і фемінельки по дев'яносто дев'ять. Також взяла п'ять шматочків мила. Все на замовлення. Ось такі. п'ять шматочків мила, Love Nature. Все на замовлення. Мило у мене замовили.
Також взяла гелі для душа, не знаю, собі чи на продаж. Е, ці точно на продаж, тому що мені не подобається аромат. Зараз вони в каталозі по сімдесят п'ять гривень. Це гор-, е, огірочок з чайним деревом. Це буду точно продавати. А ось ці два, е, де шоколад і кокос, мабуть, залишу собі. Е, це завжди потрібно. Також замість плати за доставку я взяла е, Tender Care, ось такий патріотичний. І взяла спробувати, всі хвалять, Giordani Gold сі сі Гель. Два пробничка в різних кольорах. Також у мене в замовленні є пакетик. Наче все. Ось таке в мене було замовлення. Все корисне. Декоративки немає, ну, не враховуючи пробники. Ось все корисне і все в запаси. Все, дякую всім за увагу. Е, в кого є вільні номери, і сьогодні ще е, обов'язково скористайтесь пропозицією мінус двадцять, пропозиція тижня, мінус двадцять, велком, знижка, і плюс ще двадцять відсотків повернеться кешбеком. Це дуже-дуже вигідно. Ви знаєте, я е, ходила, думала півдня. До мене ця ідея прийшла рано вранці. І я, знаєте, з кого згадала? Я згадала Тетяну Шляхову, дивлюся її канал. Якось вона розповід... робила розпаковку, теж казала, що півдня думає, потім уже, коли починає робити замовлення, треба швиденько нажати кнопочку і завершити. Я теж понабивала в кошик, теж думала ходити, робити, не робити, робити, не робити, робити, не робити. Я замість оцих гелів для душа хотіла взяти ось такі з динею. Заходжу, бачу, боже, їх уже нема на складі. Все, швиденько вбиваю в кошик ці, нажимаю кнопочку завершити, тому що розумію, що ще трошечки буду думати, то пропадуть і ось ці рефіли, і інтимки, пропаде вже все, тому що дуже вигідні пропозиції. Так що, дівчатка, сьогодні ще до дев'ятої години вечора точно ці пропозиції можна впіймати. І буде разом з кешбеком буде мінус шістдесят відсотків. Так що ловіть, не упустіть свій шанс. Все, всім бажаю здоров'я, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.